Сонячна панелька від Tongwei Solar на 500 Вт, біфіціал в чорній рамі. Реально дуже класно зайшла. Її буквально ми завезли перший контейнер на початку липня, другий вже в кінці липня і вже буквально третій нам зайшов. Їх дуже активно розбирають. Я навіть не думав, що такий ажіотаж за ними буде, бо в принципі, їх класно ставити на даху. Вони відносно є невеликі, ось, і симпатичні. Багато хто хоче, щоб були в чорній рамі, щоб красиво, гарно все виглядало на даху. Два, в них помірний струм і напруга, відносно легко компонувати підключення до гібридних сонячних електростанцій. Третє, вони абсолютно безпечні, це біфіціали. Четверте, та, в принципі, і на конструкціях їх легко монтувати. Ось, не всім подобаються великі панелі, 2,38 на метр 13, не дуже зручно їх монтувати. Багато хто каже, що трошки геометрія їхня не грає, в цих реально вони меншого розміру і дуже легко, гарно їх монтувати. Є потреба $80 за штучку, а для дилерів, знаєте, є спецумови. Пишіть, дзвоніть.